Друзі, вітаю! Анналена Бербок провела свої перші зустрічі, які, про які ми вже можемо поговорити, про результати її візиту можемо поговорити, з ким зустрічалась, про що домовились і які інсайди є в дипломатичних та політичних колах щодо її візиту та надання зброї Україні. Поставте лайк, дзвіночок і дуже прошу, буквально зараз нажміть кнопку підписатися для того, щоб ми з вами витиснули російські наративи з українського Ютубу, російську пропаганду з українського Ютубу, щоб ми витиснули російські говорящі голови, які приходять разом з російськими солдатами. Тому дуже прошу, буквально зараз нажміть під цим відео кнопку підписатися, і тоді український YouTube буде розширятися, рости і витискати звідси все російське. Анналена Бербок приїхала сьогодні до Києва. Я вам про це говорив в попередньому відео. Я дав приблизний план, чим вона тут буде займатися і що робити. І дійсно це все підтверджується і справджується. Енергетика, зброя і допомога Україні – це головні теми її візиту, але не тільки. Першу зустріч вона провела з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, своїм стовідсотковим візаві. Ну от, і вони провели дуже плідно, як говорить Кулеба, зустріч, в якій проговорили низку питань. Зокрема, обговорили розвиток двосторонніх відносин, збільшення коаліції на підтримки української формули миру, нові шляхи експорту зерна та надання додаткових озброєнь, зокрема посилення протиповітряної оборони та передачу далекобійних ракет «Таурус». Це дуже важлива історія через те, що далекобійні ракети повинні стати хітом цієї осені. Таким чином ми зможемо ввійти в Мелітополь, таким чином ми зможемо тримати під вогнем Крим для того, щоб знищити там російську зброю, а потім і самим туди зайти. Ну, зрозуміло, що відрізавши перед цим російський цей багатостраждальний путінський міст. Е, власне, Тауруси повинні бути передані Україні. Я вам вчора записував відео, ви можете подивитися про ракети атакамс. А вони будуть передані за формулою, як передавалися танки «Леопард». Німці боялися перші давати, дочекались, поки американці скажуть, що дають Абрамси. Після цього німці погодили і підписалися під передачею Україні танків «Леопард». «Леопарди» – німецькі танки, які вже давно і дуже сильно люблять стріляти по російських окупантах. Ну, при цьому років вісімдесят так вони люблять стріляти по росіянам. Ну от, е, Бербок приїхала проговорити Тауруси, тому що я вам говорив, є інсайди, що нам дадуть атакамси, і це вже погоджено. В медіа поки що це не, не підтвердили, але мої джерела говорять, що так все буде. Ну і, власне, е, про це говорять Власне, про це говорять і джерела е, само, сам, самої Бербок, ті люди, які оточені до неї, що, власне, хочуть давати Таурус, але хочуть перестрахуватися перед Росією, щоб спершу дали Штати. Тому якраз зараз говорять про те, що все ж таки це буде передано. Друга зустріч у Бербок була з Володимиром Зеленським, от, з яким вона говорила, крім загальних питань і економіки, енергетики, і війни, також проговорила питання повернення українських дітей, яких Росія взяла в полон і вивезла на російську територію. Бербок нам подякувала за співпрацю і за підтримку України. Зрозуміло, що подякувала Бербок за підтримку її народу, України, німецькою економікою, грошима, зброєю, ну і зрозуміло, що дипломатичною підтримкою. От. Ну і дякували і за гепарди, і за багато чого іншого. Ну і, власне, щодо гепардів, то тут теж дуже велика історія через те, що Україні зараз треба більше систем П В О, росіяни на зиму будуть обстрілювати нашу енергетику, і якраз таки німецькі гепарди мають підсилити нашу енергетичну систему в оборонному плані. Також проговорювали історію про е, проговорювали історію з Рейнметалом. От, е, щодо їх співпраці з Укроборонпромом, проговорювали взагалі співпрацю наших оборонок. От, і, власне, у, обговорили участь форуму оборонних індустрій, який відбудеться в Україні дуже скоро. Ну і якраз таки німців запрошують як дуже близьких і класних партнерів, які не, не на слові, а ділом довели свою е, спроможність, ефективність. Ну і зараз будуть намагатися їх більше зближати з нами. І, як говорив Зеленський, і це дійсно правда, навіть зараз готуються будувати завод під землею, який Росія не зможе вразити, але де Рейнметал зможе виготовляти разом з українцями дуже потужну класну зброю. От також говорили і з Зеленським про додаткові гроші допомоги. Ну, в даному випадку сума невелика, за неї ми вдячні, але це тільки двадцять мільйонів. От, але це типу чисто під візит, що вона змогла швиденько знайти <laughs> в кишенях німецького Бундестагу. Ну, от, те, те привезли. Але загалом якраз мова йде про мільярди євро підтримки на соціалку і українців, які живуть в Німеччині, і німці, німецькі гроші, які вони платять нам і для виплати пенсії, частково навіть для погашення частини зарплат. Тому ці гроші дійсно сюди приходять. От, і ці гроші тут залишаються і виплачуються нам, і Німеччина демонструє себе як дуже такий серйозний відповідальний партнер. Друзі, це все по візиту. Візит швидкий, результативний, насичений. Так, частина залишилась за кадром, про це не розповідають. Є частина інформації, яку росіяни просто не повинні знати. Це зрозуміло, що найголовніша частина по оборонних стратегіях. Ну і зрозуміло, що німцям теж треба було трошки розказати інформацію, як пройшли візити з Блінкеном, звірити годинники в цьому західному лоні Те, що привіз Блінкен, нам розказав, треба і ним трошки розказати, щоб всі жили на одній хвилі, всі розуміли, куди рухаємося, як рухаємося. І оця синхронізація руху якраз посилює тільки нашу силу, наш масштаб, щоб інші партнери розуміли, в чому нам треба ще більше допомагати. Друзі, дякую вам, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, а в коментарях напишіть відповідь на питання, як вам сам візит, як вам підтримка і загалом, як вам зараз кооперація України з Німеччиною, як вам змінились німці, як вони себе переосмислили, як вони себе зараз ведуть в порівнянні з першими днями війни. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!